7 година і 31 хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. У Чехії зіштовхнулись два потяги. Четверо осіб загинули. Аварія сталася близько 11 години вечора 5 червня біля нової станції Пардубіце. За попередньою інформацією, пасажирський потяг Прага-Кошице перебувало близько 300 людей. Він прямував до українського міста Чоп. Проїхав повз знак зупинки і зіштовхнувся з вантажним потягом, внаслідок чого перший вагон з пасажирами був повністю знищений. Про це пишуть чеські ЗМІ. Міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан заявив, що 4 людини загинули, ще 23 отримали поранення. Серед тих, хто перебуває у важкому стані, є діти. За інформацією від Укрзалізниці, причіпні вагони, у яких прямують пасажири до Чопа, знаходяться всередині поїзда. Попередньо загиблих чи серйозно постраждалих серед них немає. Укрзалізниця тримає контакти з чеським оператором для максимальної допомоги пасажирам із подальшими пересадками. Вночі сили ППО збили 17 з 18 дронів. Шахеди знищили в Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Хмельницькій областях. Також окупанти завдали удару по Дніпропетровщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Новошахтинський нафтопереробний завод. За словами місцевого губернатора, нафтобазу було атаковано дроном «Камікадзе». За словами місцевих, вогонь досягав висоти 15-поверхового будинку. Крім того, у Росії підтвердили, що пожежа також виникла і на одній з нафтобаз у Білгородській області. Стався вибух і займання одного з резервуарів із нафтопродуктами на території Старооскольського міського округу. Російські окупанти намагаються наступати на чотирьох напрямках. Про це розповів головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський за результатами поїздки у район активних бойових дій. Противник зосереджує основні зусилля на Курахівському, Покровському, Куп'янському, Харківському напрямках. Крім того, проводить активні штурмові дії у Вовчанську і на підступах до Часового Яру. Мета росіян – розтягування лінії активного фронту і сковування наших сил. Попри це, у нас є шанси змінити обстановку на нашу користь, також зауважив Сирський. Президент Зеленський прибув до Катару і зустрівся з шейхом Тамімом Аль-Тані. Лідери держав обговорили підготовку глобального саміту миру, однією з тем якого стане звільнення полонених і депортованих українців. Катар виступає посередником у цьому процесі в рамках угоди між Росією та Україною. А вже завтра в Парижі відбудеться зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом Франції Еммануелем Макроном і ще низкою посадовців. Переговори відбудуться після урочистих заходів до річниці висадки союзницьких військ у Нормандії під час Другої світової війни. Очікується, що президенти двох країн підпишуть дві угоди на суму 650 мільйонів євро для підтримки місцевих органів влади і критичної інфраструктури, зокрема енергетичної. Також напередодні Єлисейський палац підтвердив участь Макрона у саміті миру в Швейцарії.
У Запоріжжі відновили рух Дніпровської ГЕС. Він був зупинений після атаки РФ в ніч на 1 червня. Як повідомив глава Запорізької ОВА Іван Федоров, низка структур працювали цілодобово впродовж 4 днів з моменту обстрілу, аби мешканці Запоріжжя якомога швидше могли пересуватися між двома берегами безпечно і без заторів. Водночас у поліції зауважили, що рух греблею дозволено лише легковому транспорту і маршрутним таксі з максимальною швидкістю 30 кілометрів по одній смузі в кожному напрямку. Сьогодні впродовж дня будуть відключення світла по всій Україні. Про це повідомили в Укренерго. Погодинні графіки діятимуть як для промислових, так і для побутових споживачів. А при перевищенні лімітів можливі і аварійні відключення. Кияни без світла довше, ніж жителі інших регіонів. Це пов'язано з тим, що у столиці зосереджено більше критичних підприємств і об'єктів, які заживляють в першу чергу. Відтак між споживачами розділяється залишок. Це пояснив гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко і висловив надію, що ситуація покращиться найближчим часом. Головна ж причина того, що ми без світла – ракетні удари росіян по нашій енергосистемі. Також спека, яка вимагає більше електрики на охолодження. Ну і плановий ремонт двох блоків АЕС. Тож в Укренерго закликають економити, не вмикати потужні електроприлади одночасно, а ще краще користуватись вночі, адже на нас чекає літо з серйозними обмеженнями електрики. Ситуація покращиться восени, так прогнозує директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Давайте послухаємо його.
Липень – це фактично репетиція зими, і як би ми не хотіли, в липні буде дуже складно, тому що збігаються високі температури і ремонти енергоблоків Енергоатому. Вересень, жовтень простіші і комфортніші з точки зору навантаження на енергосистему. Я думаю, що жодних апокаліпсисів взимку не буде. В Києві обмеження можуть бути і на 8, і на 10, і на 12 годин на добу. А що стосується інших регіонів, то там скоріше мова буде йти про 4-6 годин, от в таких межах.
Словацький прем'єр Роберт Фіцо вперше після замаху записав відеозвернення. Він повідомив, що планує повернутися до роботи в червні, в липні, якщо лікування йтиме за планом.
Je na čase, aby som urobil prvý krok. A tým je
Час мені робити перший крок, і це прощення. Я не відчуваю ненависті до незнайомця, який стріляв в мене.
Necítim žiadnu nenávisť voči neznámemu človeku, ktorý postrieľal.
Я не вчинятиму жодних законних заходів і не вимагатиму компенсації збитків.
Nebudem voči nemu vyvíjať žiadne aktívne právne kroky ani žiadne náhrady škody.
Я пробачаю йому, хай він сам для себе розбереться, що він накоїв та чому.
Odpúšťam mu a nech si to, čo učinil a prečo to učinil, vysporiada sám do svojej hlavy.
Зрештою, очевидно, що він був лише посланцем зла, яке політично неуспішна і розчарована опозиція розв'язала до некерованих масштабів.
Nakoniec je evidentné, že bol len poslom zla.
У Фіцо стріляли 15 травня після засідання уряду. Він отримав множинні поранення, які загрожували життю. Урядовці прооперували. Обвинувачення висунули 71-річному Юраю Цінтулі. Нападнику загрожує від 25 років ув'язнення до довічного. Зараз поліція працює лише з однією версією мотивів нападу – замах на вбивство.
До українських полярників завітав неочікуваний гість – імператорський пінгвін. Такий візит став сюрпризом. Тварини не гніздують в районі Академіка Вернадського, а обирають холодніші території. Найближча їхня колонія розташована за понад 300 кілометрів від станції. Востаннє появу такого птаха біля Вернадського полярники фіксували в грудні 20-го. Зараз же незвичний відвідувач вже третій день гуляє островом.
Ну, якщо вже говорити про народні прикмети, почуємо їх обов'язково. А традиційно, ви ж знаєте, ми починаємо ранок з прогнозу погоди.
Незабаром, так.
От у нас сьогодні на чергуванні Саша Ковальов. Він, власне, розповість і про погоду, якою вона буде, ну і про народні прикмети, що нам сьогодні навіщувала погода. Сань, привіт тобі, розповідай.
Саш, імператорський пінгвін, то до чого і чи ходить він в таку спеку? Ну, я так алюзії просто шукаю якісь.
Доброго ранку, друзі. Ну, над пінгвіном ще треба подумати, власне, до чого це все. Але, як ви знаєте, прикмети я обираю дуже уважно. Ну і сьогодні буде буквально декілька з них, і будуть вони, ну, сподіваюсь, відчувати щось хороше. Щодо погоди, власне, що сьогодні відбувається станом на зараз у столиці, ну, зараз плюс 17. Загалом в країні сьогодні очікується переважно хмарний день. Синоптики кажуть, в багатьох містах будуть опади. Ну, а температура повітря, ну, буде по-справжньому літня. Ну, детальніше по регіонах розкажу далі. І ми почнемо зі сходу країни. От там сьогодні на термометрах плюс 26, плюс 29 градусів тепла. У Харкові синоптики прогнозують короткочасні дощі. У Донецьку та Луганську хмарно з проясненнями, опадів не передбачається. На півдні країни очікується тепла погода. Вдень там 27-29 тепла. У Херсоні сьогодні до плюс 30. Дощитиме лише в Одесі, в решті міст без опадів. На заході України температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів. В Ужгороді температура повітря становитиме плюс 27. Короткочасні дощі синоптики прогнозують майже по всьому заходу країни. Окрім Чернівців, там очікується суха погода, опадів не передбачається. На півночі країни плюс 24, плюс 27 градусів. Короткочасний дощ синоптики прогнозують у Сумах та Чернігові. У Житомирі день мине без опадів. І у центрі країни сьогодні на термометрах 26-28 градусів тепла, вдень опадів не передбачається. І у столиці сьогодні максимально повітря прогріється до плюс 27 градусів. Мінімальна позначка на термометрах вдень становитиме плюс 25 градусів. І якщо вірити синоптикам, дощу сьогодні в столиці не буде. Ну, а дивлячись на небо, зараз, станом на зараз, то збирається хмарність. Ну, чим вона закінчиться, Побачимо, можливо, короткочасний дощик таки і буде. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше було 1921 року. Тоді синоптики у Києві зафіксували температурний рекорд плюс 32 градуси, а от найхолодніше було 1933 року. Тоді була рекордна низька температура, як для цього дня, плюс 2 градуси. І наостанок, нарешті, згадаю про прикмети. Ну, от кажуть, якщо сьогодні буде ясне сонце, якщо воно все ж таки з'явиться, то от це до врожайного літа, а якщо на вулиці багато комарів, то це нібито до посухи у липні. Ну, власне, така ситуація і з погодою, і з прикметами. До слова, до погоди ще сьогодні будемо повертатись, колеги.
Ой, Саш, треба вже народні прикмети нові придумувати, тому що народні прикмети придумались там за століття, за два тому, клімат змінився. От полярники пінгвіна імператорського побачили, вони свої прикмети тепер придумують.
Комарі і мошки кожного дня поїдають, а не лише сьогодні, розумієте, також є така.
За твоєю спиною дівчина в шортах пройшла, та теж знак якийсь. Ну, тобто, давай фантазувати і придумувати нові прикмети. Спасибі тобі за таку хорошу погоду, аж жити захотілося. Дякую тобі.
Чекаємо тебе, Саш, на наступне включення.